Дайте, будь ласка, готуйте документ. Це. Так. Розглядається питання про затвердження протоколу засідань постійної депутатської комісії з питань регламенту, забезпечення законності, правопорядку, розвитку місцевого самоврядування. Так, я не заперечую, да, будь ласка, якщо у вас є інформація, виступіть. Так, шановні колеги, спокійно, тихо, тихо.
Шановні колеги, я хочу вас проінформувати про е, те, як відбулося засідання комісії, е, які були прийняті рішення і як були прийняті рішення, бо виникають опри- е, деякі е, питання у окремих депутатів. Тому я почну спочатку, як воно о, у нас, у мене почалося. другого березня дві тисячі п'ятнадцятого року до депутатської комісії з питань регламенту, забезпечення законності, правопорядку, розвитку місцевого самоврядування звернулися голова депутатської фракції «Рідне місто», голови депутатських груп «Кременчук» та «Трудовий Кременчук» зі зверненням про виявлення порушення регламенту при прийнятті Кременчуцькою міською радою двадцять четвертого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року пункту тридцять один рішення про внесення змін до рішень Кременчуцької міської ради. Також другого березня дві тисячі п'ятнадцятого року секретарем Кременчуцької міської ради мені, як голові комісії, було надано доручення розглянути дане питання на засіданні комісії та надати свої висновки. четвертого березня дві тисячі п'ятнадцятого року було проведено засідання комісії по розгляду цього звернення. Були розглянуті відповідні матеріали, протоколи засідань комісії з питань екології та врегулювання земельних відносин, протокол сесії Кременчуцької міської ради, копії рішення тощо. Були заслухані пояснення членів комісії з питань екології та врегулювання земельних відносин Стасюка, Березянського, Роженка, Шапрана, голови секретаріату Головача. Було розглянуто інформацію секретаря Кременчуцької міської ради Івка щодо розгляду цього питання та повідомлення члена комісії з питань екології та врегулювання земельних відносин Юхна. Я хочу зауважити, всі матеріали знаходяться в апараті ради, е, під про-, під, підшити під протокол комісії. Хто бажає, може ознайомитись. Також там є, е, повний протокол засідання цієї комісії. В ході засідання комісія прийшла до висновку. двадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року на засіданні комісії з питань екології та врегулювання земельних відносин було одноголосно прийнята пропозиція не включати пункт тридцятий, а саме про передачу ТОВ «Кременчуцька торгова гільдія» в оренду земельної ділянки площею двадцять тисяч п'ятсот сорок чотири квадратних метрів для розміщення етнографічного парку по вулиці Котлова від А З С до садиби шістдесят А до розгляду і винести цю ділянку на розгляд робочої групи по наданню земельних ділянок учасникам АТО.
двадцять четвертого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року на розгляд сесії Кременчуцької мі- міської ради було винесено вищевказане рішення без змін під пунктом тридцять один на підставі протоколу комісії з питань екології та врегулювання земельних відносин від двадцять четвертого нуль третього, е, вибачаюсь, двадцять четвертого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. При слуханні пояснень членів комісії було встановлено, що засідання комісії двадцять четвертого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року не відбулося в належному чині, а саме не було кворуму, порушення пункту чотири статті двадцять першої регламенту, не визначена кількість тих членів комісії, хто голосував за пропозицію пункт сім, сім, е, статті двадцять один, пункт один статті двадцять чотири регламенту. Було складено протокол, що не відповідає регламенту, е, пункти два, чотири, п'ять статті номер двадцять п'ять. Хочу зазначити, е, незважаючи на це, головою комісії з питань екології та врегулювання земельних відносин проект рішення був підписаний та направлений голові секретаріату. Е, Зазначаю, що, е, зазначено, що при розгляді інформації секретаря Кременчуцької міської ради Івка щодо розгляду цього питання було встановлено факт, факт підписання рішення до проведення так званої комісії. Комісією було встановлено факт, що голова секретаріату Кременчуцької міської ради Головач в-, е, вніс це питання під пунктом тридцять один доповнення до рішення номер двадцять дев'ять про внесення, внесення змін до рішень Кременчуцької міської ради так званим пакетом, без повідомлення про це інших депутатів Кременчуцької міської ради, без оголошення наданих до цього рішення зауважень, чим порушив пункти один та два статті шістдесят вісім Регламенту. Комісію було визначено, що секретар Кременчуцької міської ради повинен бути, був вжити заходів щодо дотримання норм регламенту Кременчуцької міської ради всіма присутніми на пленарному засіданні та організувати розгляд питання відповідно до норм цього регламенту. <clears throat> Комісія з питань регламенту, забезпечення законності, правопорядку, розвитку місцевого самоврядування прийшла до висновку, що пункт тридцять перший рішення номер двадцять дев'ять прийнято на сесії Кременчуцької міської ради двадцять четвертого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року був прийнятий з порушенням регламенту Кременчуцької міської ради шостого скликання, пункти чотири сім статті двадцять один пункт один статті двадцять чотири пункт двадцять чотири п'ять статті номер двадцять п'ять пункт один два статті номер шістдесят вісім. Друге. Е, Визначити депутатів Кременчуцької міської ради Стасюка Валентина Володимировича, Головача Олександра Леонідовича такими, що порушили регламент Кременчуцької міської ради шостого скликання та закон України про статус депутатів місцевих рад. Визначити секретаря Кременчуцької міської ради такими, що порушив регламент Кременчуцької міської ради шостого скликання пункти один один та один шістнадцять статті п'ятдесят. Рекомендації комісії з питань регламенту вкладені в рішення.
Сядьте, будь ласка. Сядьте, будь ласка, сядьте. Так, запитання до голови комісії. Будь ласка, задавайте.
Запитання таке. На початку свого виступу ви зачитали і говорили про засідання комісії від двадцятого лютого, що комісія прийняла рішення не виносити це питання на розгляд сесії, а направити в робочу комісію по АТО. Скажіть, будь ласка, я до вас звертаюся як до голови комісії по законності. Чи може люба депутатська комісія приймати рішення в земельних питань, не направляти дане питання на розгляд сесії згідно вимог закону? Чи може комісія приймати рішення?
Валентин Володимирович, відповідаю вам в очередной раз.
Да.
Це пропозиція від комісії земельної. Не включати. Це пропозиція. Ця пропозиція повинна була бути озвучена здесь, з цього місця. Ця пропозиція не була озвучена.
Е,
Включати, не включати – це закон.
е,
<clears throat> Но ми зараз говоримо не о том, що е, не включати. Пропозиція була чітко, конкретна на земельній комісії. Не включати. Ця пропозиція повинна була була озвучена з цієї трибуни.
секунду. Комісія прийняла рішення направити в робочу групу, але не в апараті міської ради. Я на комісії говорив, депутат, чи група депутатів, чи комісія в цілому може скласти пропозицію і звернутися до ради, зняти на допрацювання там в зв'язку з ситуацією все. Але комісія... Да, я зараз виступлю.
Валентин Володимирович, Валентин Володимирович.
Да.
Питання, будь ласка.
Конкретно, зрозуміло. Є ще питання до голови комісії? Сідайте, будь ласка, виступи. Стасюк, будь ласка, на виступ. Сім хвилин максимум.
Шановні колеги, шановні присутні, ну, перше.